Моя вечірня прогулка в лісі. Скільки вже зелені. Мирного вечора. А я хочу показати вам, як сходить ячмінь. В цьому році вже посіяли. Вийшли в районі Сапунки. У лісі вже починається сніжок. Ні, слабо видно сніжок, не пролітає. Вже верби зеленіють, не оцілися пролісочки. І наша сапунка. Так, сніг вже випадає хороший. А ось котики, які тут. І видно, як пролітає сніжок вже. Надо тікати додому.